Слава щирим українцям! Віримо в Збройні Сили України, друзі, допомагаємо їм і наближаємо нашу українську велику перемогу. Слава Україні!
Мої друзі, я знову вітаю вас на своїй кухні. Незабаром розпал пори кабачків, а це означає, що слід запасатися чудовими, легкими і смачними рецептами з кабачка. І сьогодні, власне, один з таких. Сьогодні ми з вами приготуємо ось таку дуже апетитну, нереально ароматну і смачну страву. Кабачкові човники, фаршировані сиром та зеленню. Хто полюбляє комбінацію сиру і зелені, ця страва саме для вас. А головне, це просто, смачно, доступно і дуже швидко. Тому давайте вже скоріше почнемо, щоб ними посмакувати.
Мої друзі, обов'язково зберігайте цей смачний, простий рецепт соковитих кабачків і поділіться зі своїми друзями, тому що це дуже смачно. А для їх приготування нам знадобляться наступні інгредієнти, які ви зараз бачите перед собою на екрані. Тож записуйте або шукайте в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, друзі, що розпочинаємо? У мене ось такі три невеличких кабачка, я їх промила і відрізала зайві частини. Розрізаю кожен кабачок навпіл. Є. Тепер, озброївшись звичайною ложкою, я вибираю з кожного кабачка серцевину. Бачите, ось так має вийти. І так роблю з кожним. Начинку, оцю серединку, друзі, я не викидаю. Додаю яйце, трішечки борошна, вжухнула блендером і кабачкові оладки готові. Дивіться, друзі, кожну очищену половинку із загальної кількості я беру буквально по дрібочки солі і перевертаю ось так донизу, щоб стекла волога. А далі готуємо начинку. Кисломолочний сир, сіль і яйце необхідно змішати. У мене ось такий сир зернистий, все добре. Є. І тепер нарізані зелена цибулька і кріп. Сюди ж додаємо, перемішуємо і начинка готова. Ось так. Тепер, друзі, моцарелу можна натерти, але я буду нарізати її на ось такі брусочки, щоб по два брусочки на кожну половинку. Тобто 6, чи скільки в нас тут? Так, 6 половинок, відповідно 12 шматочків моцарели. Кожен кабачок я ще раз сухим паперовим рушничком протираю від зайвої вологи. І ось так кладу моцарелку, а зверху рівномірно розподіляю між кожною половинкою ось нашу сирну начинку. Ось так.
І, друзі, вже дивіться, за бажанням можна притрусити зверху. У мене був шматочок пармезану, я вирішила зробити це пармезаном. Можете не присипати або брати інший сир. Все накриваємо фольгою, друзі, духова шафа вже розігріта до 190 градусів і під фольгою запікаємо 30 хвилинок. Через 30 хвилин, дивіться, я прибрала фольгу і ще буквально хвилин 10 тримаю у духовій шафі і погляньте, все готово, а запахи просто нереальні. Я обожнюю поєднання кисломолочного сиру, кропу і зеленої цибульки. Тому рекомендую вам з радістю цей чудовий рецепт. А зараз поглянемо, які вони вийшли всередині. Погляньте, друзі, як це апетитно і соковито. Моцарелка, яка тянеться. Це дуже смачно, тому рекомендую скуштувати і вам, і поділитися своїми враженнями. Дякую, що готували зі мною, друзі. Пишіть коментарі обов'язково, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Я старалась, а вам, надіюсь, було цікаво.